Професійний футбольний клуб «Олександрія» зіграв свій останній матч сезону 2012-2013 22-ї першості України з футболу серед команд першої ліги. І не просто зіграв, а блискуче обіграв вдома футбольний клуб «Одеса». 8 червня на стадіоні «Ніка» олександрійці подарували рідним уболівальникам справжню гольову феєрію, відзначившись у воротах гостей аж чотири рази. Слід сказати, що підопічні Віталія Первака готувалися до заключного матчу чемпіонату з усією відповідальністю, адже це була гра за бронзові нагороди першості. І наставника свого футболісти ПФК «Олександрія» таки не підвели. Перший гол у ворота суперників господарі поля провели вже на 12-й хвилині матчу. І це, як кажуть, був лише початок. Чи то одесити були дещо втомлені, прибувши на гру лише у день зустрічі, чи то всі їхні думки були зайняті наступним матчем з тернопільською «Нивою» за право грати в першій лізі. Але суттєвих гострих моментів біля воріт ПФК «Олександрія» вони так і не створили. Єдиний гол, гол престижу, футболісти з Одеси забили вже на 87-й хвилині, коли доля зустрічі, по суті, була вирішена, а рахунок на табло показував 4-0 на користь олександрійців. Тож господарі поля постаралися на славу, частіше і стрімкіше проводили атаки, нав'язавши гостям свою гру. Ми вітаємо футболістів професійного футбольного клубу «Олександрія» з бронзовими нагородами і бажаємо переконливих перемог у наступному сезоні.